Я хочу звернутися до всіх православних християн міста Черкаси, області, до всіх православних християн України, Європи, Америки, всього світу, щоб побачили, що у нас робиться в Україні, як нас преслідують, як нас хочуть знищити, щоб у нас не було православної віри на Україні. І все це робиться руками патріотів. Я їх не називаю патріотами. І то, що трапилося не тільки зі мною, але і з владикою Феодосією, з батюшками православної нашої церкви, в котру я вже входжу більше двадцяти років. І мене лишають православ'я, мені, мене, мене віри, не хочуть, щоб віра була в Україні православна. Мені вже погрожували і вбити мене, і кров спустити, і зарізати. І в понеділок, в понеділок я, як коли захватували храм Богородиці, Рождества Богородиці, найманці, Кухарчук, Кухарчук, Зайчук і ці хлопці, в котрих я знаю дуже-дуже багато років, вони зробили безлад. Вони почали бити всіх людей, жінок, батюшек. І мене вдарили по голові, потім зламали мені ногу в двох місцях. Я потрапив в лікарню. Мені сімдесят шість років, мені боятися нема чого. Но я опять звертаюся до поліції, до ес бе у. Ви ж стояли, ви ж все дивитесь, ви ж все бачите. Ви ж Конституцію, ви за людей ви давали клятву, що ви будете захищати народ. Не уряд будете захищати, не президентів будете захищати, а ви будете захищати народ, бо в Конституції так написано. Конституція нас не захищає. І я ще хочу, щоб ви звернули увагу на Україну і почули мене, простого громадянина України, котрий патріот, я завжди був патріотом. Я не росіянин, я не працюю на Росію, я не працюю на Путіна, я живу в Черкасах. І ходив, і буду ходити в церкву православну, в котру я ходив. І хай мене краще вб'ють, а я свої віри не поміняю. Будемо терпіти. І всі, і всім не бійтеся, вони нас залякують. І вони хочуть, щоб ми дійсно що покорилися. А хто вони такі? Що вони зробили? Чи... Господи, прости раба грешного Олега.